Вітання всім прихильникам столичного сокеру. Стартував у нас черговий тур. Команда Capitals у попередньому поєдинку склала зброю перед PBC Спортом UA з рахунком 0-2. Поєдинок був дуже класний. І взагалі там в етері на нашому YouTube каналі матчів багато, подій очікуємо також дуже багато. Андрій Яцишин під номером 4. Нагадаю, що в сокері дозволяються зворотні заміни. Обробити м'яч у тій ситуації 11 номер Capitals, але тим не менш, спроба була непогана, удар у відповідь. Нагадаю, що основна команда Агарду виступає в Суперболі у першому турі цього турніру. Агард розійшовся миром, бойовим миром із Грифоном. Докладає максимум зусиль, щоб Capitals вигравав у кожному поєдинку. Зараз відповідають воротарі обох команд. Цього разу Леонід Жук вступив у гру і показав, чого він вартує. Ну а зараз він змушений капітулювати перед пострілом Дениса Боді на 10-й хвилині поєдинку. Capitals виходять уперед. Науменко і Яцишин. Науменко готується виконати штрафну і непогано. Непогано. Ну, звичайно, Агард не влаштовує цей результат на табло. Ще один момент біля воріт Агарду. Чому також не збирається погоджуватися на такий розвиток подій. Не збирається погоджуватися. Шило не дотягується до м'яча. Черговий момент біля воріт Агарду 2. Вируч. Ніхто не вимагав у Сокиренка порушувати правила в тій ситуації. Осадчий! Забиває Осадчий. В чисельній меншості Агард відзначається.
Намагаються провести гол у роздягальню, але зараз можуть вони наткнутися на контратаку від Агарду. Є ця контратака. Навіть є удар, буде кутовий. 10-й Албаєв, 11-й Буддя, 44-й Жильцов, 7-й Одинець, 88-й Портяник, 14-й Чабаненко. Цимбаленко. Взяли зараз лишати гравці Capitals свого опонента. Є удар, і що тут буде? Удар класний. Звичайно, розумію налаштування Capitals, їхній бойовий настрій. Я думаю, що гравці Capitals також розуміють, що не треба надто ризикувати. Момент біля їхніх воріт. Чабаненко. Можна спробувати вдарити. Рикошет. І забиває команда Capitals. Відзначається 11-й номер Денис. Скляренко, Шило є на лівому фланзі. Скляренко вирішив відіграти на Ключкова. Ключков б'є, воротар відбиває. Команди Агард 2, адже вона може стати останньою для них у цьому поєдинку. Часу все менше і менше до фінального свистка залишається. Удар над вилучення Віталія Сокуренка. Агард постав у дуже скрутному становищі і, власне, не зумів здобути бодай один заліковий бал у цьому поєдинку. Ну а команда.